Привіт! Сьогодні ми їдемо в Пирогово. Я хотіла вас взяти з собою. Ось, мені здається, вам буде цікаво подивитися, що там і як там, якщо ви а, ще не були. Сьогодні у нас така погодка сонячна, без хмарок. Я на такому е, прикиді. Ось, тому да, наш план такий, ми будемо їхати на маршрутці туди. Ось. А там вже побачимо це те, що нам розповідали. Я, блін, спішу, тому що я не встигаю. Мене всі чекають. Ребята, виходьте раніше. Коротше кажучи, зараз ми в підвалі. Ми дійшли до нашого місця, до нашого парку, але почалась тривога, нас не пускають і були чути взриви в іншій частині Києва, тому ми вирішили піти в таке укриття, перехід. Це. Тому зараз ми чекаємо відбою і тоді вернемося до вас уже в парку. Музей національної архітектури і побуту в Пирогові, який всі звикли називати Пирогово, є найбільшим в Європі музеєм під відкритим небом. Саме він розташований на ста п'ятдесяти гектарах у мальовничій горбистій місцевості у Голосіївському районі Києва. Під час прогулянки Пироговом ви зможете зробити унікальну подорож у всі історичні регіони країни – на Дніпрянщину, південь України, Слобожанщину, Полтавщину, Полісся, Карпати та українське село шістдесятих-сімдесятих років двадцятого століття. Це церковно-парафіяльна школа. Ця школа йшла при церкві, і ви можете побачити, як ця школа виглядала всередині. Як правило, в цих школах викладалася початкова освіта, тобто грамота, математика. І в основному в цій школі ще жив викладач, який викладав дітям.
Під час прогулянки музеєм ви не просто доторкнетеся до історії завдяки музейним експонатам, але й отримаєте естетичне задоволення від прекрасної природи. А якщо ви захопите з собою покривало або плед, то прогулянка в Пирогові перетвориться на пікнік, і ви чудово проведете день на природі у спокійній атмосфері старовинного українського села. Ми вже прибули на Закарпаття.
На Вкраїні милій. Милій. Ви не знаєте?
Просто ми так піднімалися довго.
Швидше за все не знаєте, але вона під по тексту підходить.
Я зараз вам покажу. Ну, це прям жах. І просто відпочиваємо.
Ну, козак од'їжджає, дівчинонька плаче, на Вкраїну далеко.
Ось там ми піднімалися.
Дівчинонька мила, що ж ми будемо
Отак от.
Ні, нам треба веселіше.
їсти?
Да, що ж ми будемо їсти? Нам веселіше, кажу, треба.
Що ж буде? Но, але з водою, аби серце з тобою, на Вкраїні далеко.
Кохання.
Потім, де ми будемо спати? Е...
Ну, що вона вийшла,
Хати такі красиві. Прям вообще так все красиво. Мені так подобаються ось ці хвірточки. Я не знаю, як правильно його назвати, але ось цей заборчик, тиночок. Ну, все так красиво виглядає. Справді. Це хата так виглядала на Закарпатті. Ось. Ось такі є ще хатки. Вони так теж виглядають. І в цілому всередині а, хати ось так виглядали. Ткацький станок, якісь такі відерця. Все так дуже естетично, круто. Мені дуже подобається. Ось такий дах. Круто, коротше кажучи. Скриня, якась діжка.
Ось так виглядав дах в хат. І дуже красиво видно ось цю багатошаровість. Експонати музею створені таким чином, щоб відвідувачі змогли ознайомитися з архітектурою в різні історичні періоди. Від найстарішої хати з села Симари Волинської області тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року до сучасних українських будинків шістдесятих-сімдесятих років двадцятого століття.
Why am I still here and waiting for us to happen? 'Cause you never wanted everything I love about you. I probably imagined, 'cause we never had it.
Так виглядали всередині хати на Поділлі. Знаєте, ми зараз вже закінчуємо огляд цього, не знаю, як, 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 як це правильно сказати, музею міста. Ось. Але справді мені дуже подобається тут. Тут такий вайб, знаєте, тут спокійно, тут пташечки, тут деревця, тут все так круто і мені дуже-дуже подобається.
Funny, it's been so long, and still there's nothing that's changed. And it was.